У квітну неділю до церкви йдуть, гілочки вербові святити несуть. Сьогодні святкує моя Україна у святій пошані вербова лозина. Вона сповіщає, що лише за тиждень будем святкувати Пресвятий Великдень.
Верба похилилась низько над водою, ніжно розмовляє з кожною лозою.
Мої діти квіти, милі лозенята, можете радіти, бо вже скоро свята. Я щаслива, любі, весела й багата, бо ви мої діти, провісники свята.
Ще із давніх давен уся земля знає, що гілка вербова Великдень звіщає.
За тиждень Великдень – це свято чудес, бо цар і Спаситель у цей день воскрес.
Що тут діється у вас? Про який тут йдеться час?
Чи ти забула, чи не знаєш, що про це мене питаєш? Адже завтра вже неділя, коли святять вербне гілля.
А вербові гілочки – це мої сини й дочки. Я їх гарно доглядала, водицею напувала, щоб вони в красі зростали, щоб з них люди користь мали.
Ой, вербичко моя мила, знаю, ти дуже щира. Подаруй мені лозину, бо я піду в церкву любу, вранішню світлу днину.
Прошу, прошу, добрий час.
А я можу просить вас?
Ось візьми, тут є багато, будеш мати й ти лозинки на величне світле свято.
Розквітлі вербові лозинки у Ігорчика, у Мар'янку, у Наталю, у Христинки. Ідуть люди, і в руках них лозинки святкові. У цей світлий день повсюди лиш слова любові.
Віднині за тиждень буде в нас Великдень.
Гайда всі до хати, бо я маю вас про щось розпитати.
Ви знаєте, що писанки писали завжди залюбки дорослі й малюки.
Знаємо, а хто з нас розкаже, як правильно писанки малювати?
Та ти лиш один можеш про це знати.
Треба спочатку яєчка зварити, потім у теплій воді з оцтом помити. А як висохнуть, тоді у барник спеціальний опустити.
Та ти не перший рік писанки малюєш, ти вже знаєш, як і до того звик, але як зробити сам барник?
Та про це майже всі знають. Барвники з лушпиння цибулі, кори дуба, різних сушених яєць виготовляють. Для цього, наприклад, в кип'ячу воду лушпинки цибулі кидають, покипить трішки, потім забирають, аж тоді в цей барвник яєчко опускають.
А, це дуже просто. Думаю, що ти один у цій справі мастак. Я сама так зумію зробити, бо тепер вже знаю як.
Ні, постривайте, не кричіть, а як візерунки наносите, й покажіть.
Та це вже трохи складніше. Про це вам розкажу пізніше.
Та ні, годі відступати, маєш нам про це зараз розказати.
Що тут за шум? Хто кого бере на глум?
Та ми усі хотіли б знати, як візерунки на писанках малювати.
Та я знаю, але як точно, то вже ніяк не пригадаю.
Я охоче вам допоможу і про це вже розкажу. Коли писанки з візерунками хочете мати, то для цього потрібно білі яєчка брати. Спочатку віск треба над полум'ям добре нагрівати, та на біле яєчко пісочком орнамент малювати. Аж тоді в приготовлений барвник яєчко опускати. Мають яєчка після того 15 хвилин просихати. І знову на висохле яєчко інший орнамент накладати, в інший колір барвника яєчко опускати. Та якщо старанно попрацювати, то будете багатокольорову писанку мати.
Я ще добре сама писанки не зумію намалювати, але про них можу вам свій вірш прочитати.
Просимо розказати.
Вічне життя, добро і сонце символізує писанки. Їх малюють з давніх давен бабусі, мами й малюки.
І я з сестричкою малою розмалюємо сьогодні, щоб зустріти урочисто славні свята Великодні.
Мама дуже рано встала, писанки нам малювала, на них різні є малюнки, квіти, сонце, візерунки, писанки усі малюють, бо Великдень нас шанують.
Розквітлі візерунки та квіточки, гілки, сонечко, листочки, на писанках залюбки малювали діточки. Кожна писанка чудова, різно-різно кольорова.
А хто з вас уміє вишивати рушничок?
Напевно, Мар'янка, бо її мама ниток накупила і хрестиком вишивати навчила.
Так я рушничок закінчила вишивати, залишилось тільки Великдень чекати.
У Мар'янки рушничок, мов весняний квітничок, тут і рожі, і блавати, і курчатко жовтувате. Вишила вона лозинки, ніби справжні, мов вербинки, хрестик жовтими нитками, оповитий колосками і зеленими гілками, та ще писанки чудові, в візерунках кольорові. Вийшов гарний рушничок, мов весняний квітничок.
Вишила рушник мені любая бабуся, і я буду вишивати, як колись навчуся. Буде мені на Великдень кошичок покритий, як піду я із батьками пасочку святити.
Бабуся вишила мені рушник, що висить на стіні, на нім два півники чубаті, щоб весело було у хаті. Квітки червоні, жовті, сині, на нім цвітуть, мов на долині. Бабуся шиє і матуся, і я теж буду, як навчуся.
Щоб зустріти найславніший великодній час, то прибавилось роботи кожному із нас.
Весняними квіточками, вишитими рушниками я домівку заквітчаю, бо велике свято маю. Йде Великдень світлий день, повен радісних пісень, бо Великдень є для нас найсвятіший любий час.
А мій старший брат Іванко трудиться з самого ранку, з молодесеньких вербинок і з тонесеньких лозинок кошечок узявся плести, щоб у ньому пасху нести. Вийшов кошик дуже гарний, постарався хлопчик славний.
А Іванкова сестричка, хоч ще зовсім невеличка, вже вишила рушничок синьо-жовтих ниточок, розцвів Любин рушничок, як садочку квітничок.
Трудяться всі, всі в роботі, дорослі й малята, щоб відзначити врочисто великодні свята.
Мами теж свої клопоти, безліч в неї є роботи, пече пасочку біленьку, як сонечко рум'яненьку, і на смак дуже смачненьку. Хвалиться доня Гануся, найсмачнішу в світі паску пече лиш моя матуся.
І татусь часу не гає, у кімнатах прибирає, а батькам завжди в усьому син Ігорчик помагає.
Дзвони дзвонять величаво, всіх до церкви звуть. Діти разом із батьками кошики несуть. В кошиках смачненька паска, яйця, масло, сир, ковбаска, шинка, писанки, хрін, сіль. Йдуть до церкви звідусіль.
Дивиться Ісус ласкаво на усіх з небес.
Линуть співи великодні, Божий син воскрес.
І ще з старих прадавніх літ святкує радо увесь світ Великдень чудо із чудес, бо у цей день Христос воскрес!
Христос воскрес! В українського народу є свої звичаї, їх дотримується кожен і дуже добре знає. З давніх літ усі сходились в батьківську хатину, щоб прославить Воскресіння, причудну новину.
За столом зібралась вся наша родина, святкує Великдень рідна Україна, і з тими святами я всіх вас вітаю, свяченим яєчком всіх благословляю. Нехай Божа ласка зійде з небес, співаймо, радіймо, для нас Спас воскрес.
І Пасху свячену їмо всі разом.
Єднаймось в молитві з Ісусом Христом.
Знають у світі Божого Сина, про нього знає кожна дитина.
Знає з нас кожен із малих літ, він прийшов з неба, щоб спасти світ.
А довкола церкви у великодні дні весняні гаївки й веселі пісні.
Всі люди співають, Син Божий воскрес!
Хвала Богу лине з землі до небес.
У піснях пасхальних всі славлять Христа.
І радіє нині земленька свята.